А як щодо джентльмена, що сидить з краю, як тебе звати? Вітаю. І тебе звати? Привіт. І тебе звати? Чіка-чіка Slim Shady. Саме так. А знаєш що? Ти здаєшся дуже цікавим хлопцем. Чому тобі не приєднатись до нас на дивані та познайомитись ближче? Майк Тайсон десь тут, а це Емінем, і ми скоро повернемось. Сьогодні до нас у студію прилетіла наша аудиторія з Детройта, штат Мічиган.
In the Michigan area,
Профспілка авторобітників за підтримки 5 Hour Energy та Delta Airlines, а також цей хлопець Емінем, який все це організував.
Eminem, who put the whole thing together.
І ще ми маємо два фільми: документальний фільм «Тайсон» і комедія «Похмілля», яка виходить 5 червня. Колишній чемпіон світу у важкій вазі Майк Тайсон буде тут, а наступного тижня на шоу будуть Бен Стіллер, Тім Дейлі та Хенк Азурія, а ще переможець шоу «Танці з зірками» та Баста Раймс, тому приєднуйтесь до нас. І звісно, цей чувак також буде тут наступної п'ятниці, бо його новий альбом «Relapse» вийде у вівторок, а сьогодні ввечері він виконає пісні з цього альбому на сцені Pontiac Garage. Це Емінем, любі друзі, прямо тут. Дякую, що прийшов, це чудово. Дякую, що це зробив. Я знаю, що всі чудово проводять час, але я знаю, що репери подорожують в оточенні команди, але мені це здається трохи надмінним. Вони їздять з тобою всюди, куди ти йдеш, так? Як справи? Ти кинув наркотики? Ні. Та я жартую. До речі, я планував почати інтерв'ю з Тайсоном так само. Круто. Чи буде у нього інша реакція? Можливо, можливо. Сподіваюся, що ні.
Let's hope not.
Ми тут дещо цікаве відкопали. Здається, на eBay.
This is
Це альбом дитячих колискових.
baby lullabies
Колискові версії твоїх пісень.
And for instance,
Це я? Думаю, це дитяча версія тебе, і хтось виклав це. Тут є пісня «Стен», яка здається дивною для немовляти.
for an infant.
Також є пісня «Kill You». У нас є якийсь фрагмент? Давайте послухаємо, як це звучить.
Just hear what it sounds like.
Slim Shady.
That is,
Взагалі-то це мій диск, типу ремікс альбому. До речі, новий альбом чудовий, він отримує гарні відгуки. Чи тобі це важливо? Самі відгуки? Ні. Взагалі пофіг? Та ні, я переймаюся відгуками, але важливо те, чи мої фанати задоволені. Тоді я теж щасливий.
Then I'm happy.
Тобто тебе не турбуватиме, якщо ти отримаєш негативну оцінку чи відгук? Типу, якщо я отримую 1 бал з 5? Так, якщо всього 1 бал. Звісно, це мене хвилюватиме. Я, бляха, з глузду з'їду.
Anybody that says it wouldn't
Я думаю, що ті, хто каже, що їм пофіг на це, просто брешуть. Так, брешуть. Бо якщо люди кажуть, що це повна хрінь, то це неприємно. Знаєш, це критики, і це їхня робота. Зрештою, це те, чим вони займаються. Мабуть, це все, чим вони займаються. Згоден. На альбомі є кілька згадок про різних знаменитостей.
the record. I'm guessing
Скоріше дофіга згадок. Так, і я думаю, що більшість з них не будуть раді цьому.
Do you have, is it make it uncomfortable
Чи не відчуваєш ти дискомфорт через це?
go to like anything when
Тобто ти ж так часто критикуєш багатьох зірок у своїх піснях?
of these stars on your records?
Та ні, чесно кажучи, що стосується рим про інших знаменитостей та тому подібне в музиці, то я думаю, що це завжди було частиною того, що я робив з самого початку. Але зрештою, більшість цих людей, про яких я говорю, я ніколи не зустрічав.
About I don't, I've met most of them.
Right.
You know what I mean? So
Тож це не те, що треба сприймати як спрямовану атаку на когось,
personal attack on somebody. It's not to be really taken.
як щось особисте. Це наче витягувати імена з капелюха, і якщо твоє ім'я випадково добре римується з чимось, то я думаю про це в той момент. Правда? Так, тоді тобі може прилетіти.
Name happens.
Тож якщо, на жаль, твоє ім'я римується, тобі повезло, бо Кіммел римується тільки з nibble, symbol, symbol.
Only rhymes with
Можливо, ти правий, я навіть не знав, що я римую з чим-небудь, але я не проти. Я був спритний, засунув йому символ в дупу в наперстку. Тобі може також прилетіти. Так, я знаю, що може. А доктор Дре – це твій справжній лікар? Ага.
He is right. He is.
Люди називають його генієм, так? І ось коли ти йдеш з ним у студію, чи він поводиться як геній, коли справа стосується музики?
Does he do things that you just
Чи робить він те, що просто вражає, і ти відчуваєш, що ніхто інший не може цього зробити?
can do?
Так, Дре завжди був таким. Я завжди спостерігав за ним і вчився тому, що він робить.
Watched him and studied
Завжди думав, як він це робить?
how is he doing that?
Але з цим альбомом, точніше з цими двома альбомами, які ми щойно завершили, я спостерігав за ним, але не вчився так ретельно, бо займався своїми текстами. Я приходжу за бітом, він в одній кімнаті, я в іншій, і також спостерігаю за ним.
In one room and I'd be in the other room.
Або отримую біт, йду в іншу кімнату, пишу текст, а потім записую пісню.
And write
Ми просто продовжуємо працювати якось так, але під час міксування у Дре є щось особливе, чого я ще не збагнув.
Mixing processes That I haven't figured out.
Я же сам є продюсером пісень, тому намагаюся вивчити трюки і все таке, але під час міксування він робить найчистіші мікси і найжирніші біти, які я коли-небудь чув.
Because, you know, I produce myself, so I'm like, I'm trying to study tricks and things like that. But while he's mixing, nobody has, like, he makes the cleanest mixes and just beats like ever.
І я завжди намагаюся цьому навчитись і краду деякі його трюки.
And I always try to study it, and I'm like, well, what is he doing?
Прошу інженерів записувати нотатки і все таке.
And I'll steal some of his tricks. I have the engineers writing down notes and things like that.
Правда?
Oh, yeah.
Звісно.
Oh, wait.
О, зачекай, ми ж в ефірі. Так, я це все жартував. Ми робили дещо прикольне багато років тому, коли я робив шоу під назвою Crank Anchors і Comedy Central, і ти був такий люб'язний, що зробив для нас кілька телефонних розіграшів. І ми зробили цю ляльку, яка зображає тебе. Я знаю, що ти любиш розігрувати людей по телефону. Принаймні, ти це робиш регулярно. Я раніше це робив. О, ти більше цього не робиш? Та ні. Ідентифікатор дзвінка все зіпсував. Так, це зіпсувало весь прикол. Це було весело, ми зробили купу дзвінків, і вони були забавні. Там сталося багато смішних речей. Так, я теж любив це шоу, але це було моєю фішкою, коли я був маленький, і я думав, ви вкрали мою ідею, так що де моє леве? Так, одна справа, коли тобі 12 і ти робиш такі дзвінки, але коли я усвідомлюю, що мені 35 і я лечу до Детройта, щоб робити телефонні розіграші з іншим хлопцем, це змушує тебе замислитися над собою. Коли ми були в Детройті, ти, як я пам'ятаю, загубив серветку, на якій були записані слова пісні. Ти це пам'ятаєш? Ти був у барі напередодні вечора і написав купу тексту на серветці.
You were in like a bar or something the night before, and you wrote a bunch of lyrics on a napkin.
Напевно, тому я її втратив.
Yeah.
Так, це може бути якось пов'язане. Але наступного дня приходили люди, дзвонили всюди і роздивлялися бар, намагаючись знайти цю пісню. Ти знайшов її? Думаю, що ні. Ти не пам'ятаєш?
You don't remember?
Ні, я якось загубив зошит багато років тому, з Брітні Спірс на обкладинці,
Years ago, I lost a Britney Spears notebook, and it had lyrics
в якому були тексти пісень з альбому Marshall Mathers. Там було 5 або 6 пісень, і я його втратив назавжди.
were 5 or 6 songs, and I lost it, and I never got it back. And like all them ideas were, some of them
And were you able to remember?
Деякі ідеї я пам'ятаю, але більшість з них зникли.
man, most of them
Really?
Справді?
I never got it back. I know that people
Так, я його так і не знайшов. Я знаю, що деякі люди викладали в інтернеті фальшивий зошит Брітні Спірс з підробленими текстами пісень, але справжній я так і не знайшов.
Spears notebooks that were fake, that on the internet, but
Тож, ти так і не знайшов його?
Never found it. Wow, that's crazy.
Вау, здуріти можна.
So there's songs that just got lost completely because well, no, I guess we can't really blame her for this.
Тож є пісні, які просто повністю загубилися через Брітні Спірс. Ну ні, я думаю, ми не можемо її за це звинувачувати. Я можу. Я бачив у примітках до альбому, що ти дякував чоловікові на ім'я Елтон, який, як я припускаю, є Елтоном Джоном?
I saw the liner notes that you thanked a man named Elton, who I assume is Elton John.
Так. Він є кимось, з ким ти досі підтримуєш зв'язок?
Yeah.
Так, з тих пір, як ми виступали на Греммі, ми завжди підтримували зв'язок. Це була одна із найкрутіших подій, що коли-небудь траплялися. Це було справжньою несподіванкою. По-перше, це звучало чудово, але чому ти вирішив це зробити? Це була твоя ідея? Ну, не зовсім. Коли я пережив важкий період з наркотиками та іншими залежностями, і коли я вирішив, що хочу позбутись цього, то звернувся до нього, бо знав, що він пережив щось подібне. Тож це було на кшталт: гаразд, знаєш, від одного наркомана до іншого, мені потрібна порада, розумієш, про що я? Бо Елтон вже 20 років як позбувся залежності. І ти подумав зателефонувати саме Елтону Джону? Так, тому що він зірка і сам через це пройшов, тож він дав мені кілька дуже хороших порад. Справді? Так, я досі часто з ним спілкуюсь. Вау, він майже як твій наставник, так? Так, можна сказати, що в мене є наставник, але він такий чувак, що деякий час він дзвонив мені через день, щоб дізнатися, як у мене справи, де б він не був, розумієш, про що я? Бо я просто казав йому: ей, мені потрібна порада, бо я зараз переживаю важкий період. Вау, вау, це дивовижно. Він мені дуже допоміг. Ну, які б жахливі речі ти не пережив за останні 5 років, вони призвели до досить чудового альбому. Тож, гадаю, з усього цього вийшло щось хороше. Він називається Relapse. Це останній альбом Емінема. Він виходить у вівторок. Я хочу згадати про дещо, бо знаю, що ти влаштовуєш вечірку з нагоди виходу альбому. Наступного тижня, так? Так, всі, хто прилетів з Мічигану і сьогодні тут, я хочу, щоб ви повернулись і прийшли на вечірку з нагоди виходу альбому.
Good time. Eminem, everybody. We'll be right back with Mike Tyson.
Клянусь, я мільйон разів бачив сон, в якому ми втрьох стоїмо на сцені. Я хочу подякувати Майку Тайсону за те, що він тут. Я хочу подякувати Емінему за те, що він тут. Це його новий альбом, він називається Relapse. Він виходить у вівторок. Доброї ночі всім і з Новим роком!